Всім привіт! Сьогодні намалюємо кріпера. Нам знадобиться зелений та чорний. Більше ніякого.
Что за домик?
Але починаємо. Малюємо вісім клітиночок в цей бік.
Что, я тебе пел?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Мне мама, мама. Дай наушник. Что, мама, там?
І ще одну лінію ось так.
Что, Кикита? Кикита есть.
Тоді лінію на вісім клітиночок вниз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Что? Что, меня тоже? Что носит?
Я гадаю, що всі знають і люблять кріпера, кріперів. Але, якщо чесно, я їх ненавиджу. Ставте,
Что, мама?
ставте лайк, якщо,
Что я к
якщо також їх ненавидите.
Нашу лаву открываем.
Просто вони підходять. От доки ви там, наприклад, от наступила ніч,
Лава. Да.
і ви вирішили здобути дерево, щоб зробити там якусь кирку чи меча.
Зиму. Зиму. Я
Ну, чи просто е, зробити стіну. Доки ви бураєте дерево, він просто тихо підходить і вас вбиває.
А что тоже не мог? А ты что помог?
Ось так.
Активировать броню.
Тут дві клітиночки, а ось тут цілих три. Ой!
Чтобы вот это.
Ну, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Вот это.
Хоча, кого я дурю, ще не кінець.
Вау.
Моєму каналу не кінець.
Я почему?
А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, і тоді я буду викладати більше нових відео.
Что? Мой чувак. Это ничего. Мой.